Сьогоднішнє відео не досить звичайне, тому що завжди я просто хвалю косметику, я її люблю, я її дійсно безмежно люблю. Але сьогодні буду розповідати про продукти, котрі зовсім не коштують своїх грошей. Почнемо з Sisley. Якщо пам'ятаєте, я його купувала влітку, дуже хотіла знайомитись з цією торговою маркою, але чомусь вона мене так розчарувала з першої покупки, що поки що я до неї <laughs> не підійшла до цього стенду більше жодного разу з того моменту, як купила ці тіні. Ось так вони виглядають, наче по свочу і непогано. Але відтінок номер 2 і ось така назва. Але дивіться, вони такі товсті, вони такі товстелезні, вони такі неделікатні. І якщо їх порівнювати з тінями від Armani, то це просто небо і земля. Вони гірше лягають, вони роблять повіки, наче, знаєте, трошки пожованими. І якщо Armani виглядає на очах як люксовий засіб, навіть якщо ви його ось так пензликом товстенько нанесете і не буде нічого підкреслювати, то, на жаль, з Sisley такого не відбувається. Я не знаю, чому у Armani вийшло, а у Sisley ні, тому що ціна плюс-мінус однакова, але ви можете порівняти, можете бачити, як лягають одні і як лягають інші. Armani дуже швидко застигають, Armani не катаються, не завалюються в якісь зморшечки і не роблять старечі повіки. А ось у Sisley це не виходить, не знаю. Дуже мені хотілося познайомитись із їх блисками, із їх тональними основами, але трошки відкладу це знайомство, бо хочеться, щоб трошки оцей негатив від першої покупки відійшов на задній план. Буду від них позбавлятись. До речі, Armani у мене були в відтінку 9, користуюся вісьміркою, дев'яткою, десяткою. Далі Elemis. Elemis – це бренд, з котрим я познайомилась по роботі. Ми з ними дуже-дуже багато співпрацювали, і в мене дійсно багато продуктів від цього бренду. І коли влітку вийшла оця очищуюча лінія, там вмивалочка була і сироватка, звичайно, мені захотілося. Влітку в мене були розширені пори, і мені хотілося, щоб вони трошки якось звузились. Це сироватка, котра позиціонується як балансуюча і сироватка для зменшення пор. Виробництво Великобританія. Така красива баночка, наче скляна, але пофарбована. Бачите, така важкенька. Ну, виглядає дійсно як люксовий продукт. А вона для більш жирної шкіри і шкіри, схильної до акне. Але це я вже дочиталася потім, тому що це вже висновки по її складу. Але ж вона позиціонується як сироватка для звуження пор, а як сироватка для звуження пор вона не працює зовсім. Тобто так, вона дуже стягує обличчя, вона його висушує, вона викликає якесь лущення шкіри і ні про яку регенерацію, ні про які пребіотики, які тут вказані в складі, мови не йде по факту події. Тобто ця сироватка, вона вже потім, як додалося там через декілька місяців після того, як вона вийшла на ринок, уже потім сказали, що вона буде позбавляти від постакне і так далі і тому подібне, тобто вирівнювати тон шкіри. Ні, цього не відбувається, вона просто дуже стягує, вона дуже погано зволожує, дуже стягує, але при цьому пори нікуди не діваються, тому що шкіра пересихає і шкіра просто вимушена виробляти більше кожного секрету і, звісно, пори від цього не звужуються, а тільки розширюються. Ось так вона швидко впитується і навіть на руці, знаєте, немає відчуття зволоження, є відчуття просто, наче я нанесла якийсь продукт, який трошки холодить і який навпаки, ну, тягне, а не зволожує. Якось так. Наступний дуже-дуже розрекламований продукт – це Moroccan Oil. Я зараз користуюся цією серією, користуюся шампунем, кондиціонером і користувалась маселком. Ну і буду користуватись, поки не закінчу його. Це масло, котре позиціонується як засіб, котрий відновить волосся, попередить ламкість волосся, навіть якщо вже є ламкість волосся, то вона повинна кудись зникнути, і попередить, що кінчики січуться. У мене кінчики волосся січуться, бо я користуюсь феном і прасочкою для волосся кожен день. Але я знаю, що з сироваткою для волосся від Babor у мене волосся не сіклось зовсім. З цим засобом волосся дуже січеться. Тобто, не, знаєте, немає оцієї плівочки захисної на кінчиках волосся, чи я не знаю, як це назвати. Тобто не дуже воно і захищає від цієї проблеми. І від ламкості також не захищає зовсім. Більше того, мені здається, що коли я наношу це масло, волосся не стає більш блискучим. А ось коли я наношу сироватку від Babor, волосся таки стає більш блискучим. І найближчим часом, я думаю, що коли я трошки закінчу свої доглядові запаси за волоссям, я все ж таки повернусь до Біверу, бо поки що ні Moroccan Oil, ні Kerastase, ні будь-що інше не повертає мені того блиску і тої якості волосся, що була від торгової марки Babor. Тому мені здається, що це масло, воно не коштує своїх грошей зовсім. Так, воно непогане, воно трошки зволожує, але знаючи, який ефект дає масло сироватка від Babor і який ефект дає оцей Moroccan Oil, так ось масло сироватка від Babor, ну, в 10 разів на 10 <laughs> поверхів вище, ніж Оця розпіарена штучка. Ще одна <laughs> жертва реклами, можна так сказати, це маска для звуження пор від Dior. У Dior Life, у цієї серії багато є продуктів, котрі мені подобаються. У них є зволожуюча масочка, така персикового кольору. Ось вона мені дуже сподобалась, вона дуже класна. У них є серія сорбет зволожуючий на літо, просто неймовірної якості, неймовірно приємно пахне, неймовірно комфортно наноситься, швидко впитується і гарно зволожує. Це, мабуть, найбюджетніша серія із торгової марки Dior, що я знаю по догляду. Але оця маска, вона зовсім, знаєте, така недієва. Вона позиціонується як для молодої шкіри, тобто для 25-30 років, тобто їй не конче необхідно бути якоюсь суперніжною, супер такою делікатною. А ось вона і є така суперніжна і суперделікатна, а могла би бути більш дієвою. Вона дійсно наноситься як кремчик на обличчя. Вона з рожевою глиною, але у цієї маски немає оцього, знаєте, от якщо взяти, наприклад, з рожевою глиною від Origins маску, всім нам з вами відому, то вона підсихає, вона наче, знаєте, витягує зі шкіри всі ці забруднення, вона і пори може трошки очищити, трошки до ладу привести. У цієї маски, знаєте, ось ви її наносите і, ну, наче маску зробили, але результат, ну, просто на якийсь 0,00001. Тобто, якщо ви на пів обличчя нанесете цю маску, а на пів не нанесете, то відразу, може, ви там якусь різницю і помітите. Але якщо пройде вже там декілька годин, то різниці цієї наче й не було. Трошки-трошки вона заматує шкіру, трошки збалансує виділення шкірного сала. Але що стосується очищення і що стосується зменшення пор, ні, цього немає, я цього абсолютно не помічаю у цієї маски. На жаль, тому що коштує вона, ну, немало, і можна було б за ці гроші купити дві маски від Origins або маску від Kiehl's у великому розмірі 125 мл, а тут у нас лише 50 мл такого дуже-дуже слабкого, майже недієвого продукту. Наступний продукт, котрий я зовсім не зрозуміла, це Ultimune від Shiseido. Я просто зачарованим поглядом дивлюсь в сторону японської косметики. У них дуже багато таких цікавих для мене продуктів. Я ще майже нічого звідти не тестувала, не пробувала. Взагалі торгова марка Shiseido – це японська косметика. Мені подобаються їх умивалки, мені дуже подобаються їх креми. Я ось влітку користувалась торговою маркою Shiseido і кремами, і умивалками, дуже багато всього дуже багато всього спробувала, дуже багато всього закінчила. Але ось ця штучка мені, ну, зовсім-зовсім не зайшла.
Це сироватка, котра повинна відновлювати власні захисні функції шкіри. Тобто вона повинна зволожувати і, ну так, образно кажучи, робити плівочку на шкірі обличчя для того, щоб епідерміс міг сам відновлюватись. Але цього не відбувається. Навпаки, від цієї, мабуть, плівочки в мене виникає сип. Тобто мені не підходять якісь компоненти від цієї торгової марки. Взагалі в мене багато сироваток на даний момент. Я думаю, що треба зробити таку контрольну закупочку і показати, розказати вам всі сироватки, які в мене є, і показати ті сироватки, на які варто звернути увагу, які дійсно щось роблять. А по цій сироватці я не можу сказати, що її там пребіотики, пробіотики чи ще якісь компоненти, які в ній є чи немає, можуть зробити так, щоб шкіра прийшла в норму. Але це, знаєте, дуже-дуже індивідуально. Мені, наприклад, дуже подобається сироватка від Estee Lauder, а комусь подобається більше сироватка від Lancome. А я від Lancome також не бачу якогось супер результату. Але якщо брати Lancome і цю, то, мабуть, Lancome мені подобається більше, ніж Shiseido Ultimune. Kerastase. Давайте про нього. Це торгова марка, у якої дуже багато реклами. Мені здається, вони більше грошей витрачають на рекламу і на маркетинг, ніж на розробку самих продуктів. Але в них є дуже-дуже достойні продукти, треба віддати шану цьому бренду, бо в них дійсно є продукти, яким немає заміни. Можу навіть зняти відео незамінні продукти для мене, якщо вам буде таке цікаво. Так ось, що стосується цього шампуню, зверніть увагу, у них серія нутрітів доволі велика, і я кажу саме про оцей магістрал. Так ось, цей шампунь повинен відновлювати дуже сухе і дуже таке пористе волосся. Таке саме, як воно є в мене. В мене дуже пористе волосся, я не наповнюю його кератином вже, мабуть, десь 4-5 років, ну дуже давно вже не робила кератин. І зараз воно дійсно дуже пористе. Я взяла цей шампунь для того, щоб наповнити це пористе волосся. Але проблема в тому, що мені подобається, коли моє волосся чисте, коли воно таке, знаєте, ну, біля коренів зовсім не блискуче. А з цим шампунем я ось мию голову, я роблю укладку, і я через годину вже бачу, що волосся виглядає як не свіже. Тобто воно свіже по факту, але виглядає так, наче вже це вчорашня укладка. Мені це не подобається, мені це дуже не подобається. Але саме тіло волосся, воно наче трошки відновлюється. Волосся стає м'якшим, волосся стає важкішим, значно важкішим, тобто це той шампунь, що дуже обтяжує волосся, майте на увазі. Можу ним скористатись тоді, коли мені хочеться помити волосся з вечора, але я знаю, що зранку буду мити знову, щоб зробити укладку. Наступна торгова марка – це торгова марка Babor. Влітку я зайшла в їх офіційний магазин і купила косметичку з умивалочкою, з ось такою, з Тоніком і з капсулами. Вірніше, не з капсулами, а з ампулами. Ампули мені дуже сподобались, там була заспокійлива, відновлююча, ще якась, я вже не пам'ятаю, зволожуюча, мабуть, ампулка. Ось ампули в них просто божественні, вони дуже класно працюють, але ну, трошки задорогі. А ось ці два продукти я не зрозуміла зовсім. Ну, тобто, якщо в мене зовсім нічим буде користуватись, то я буду ними користуватись. Але вони не дають ніякого ефекту. Тобто, цей наборчик я брала для того, щоб моя шкіра трошки вирівнялась по тону і стала більш сяючою. Тобто, щоб я мала більш здоровий вигляд, щоб в мене зникла ось ця сірість шкіри. Але ну, не працює це як радіант, так як було в описі. Це ось така консистенція, вона не піниться, я нею змиваю залишки макіяжу, потім вмиваюся з водичкою і потім наношу тонік. У них зручно те, що в них є помпи. Це дуже зручно, я це дуже люблю. Але сказати, що вони дають хоч якийсь ефект, тобто, щоб умивалочка давала ефект чистої шкіри, щоб вона дуже класно очищала. Ні, вона не дає оцей очищувач. Тобто, якусь супер стійку тональну основу, та навіть не супер стійку, а навіть оцю, до кінця вона не змиває. Тобто, після оцієї штучки, коли я проходжуся тоніком по обличчю, я бачу на ватному диску, ну, трошки відтінок тональної основи, тобто не дуже вона і змиває тональну основу. І що стосується тоніку, немає ніякого результату. Ну, тобто, може, шкіра і балансується, але немає оцього вирівнювання тону, немає відлущування, немає відчуття свіжості, немає якогось, знаєте, такого ефекту, щоб не було сипу. Да? Тобто немає ось цього компоненту в складі, який би оздоровлював шкіру, який би, ну, щось привносив. Це просто якийсь, знаєте, як мильний розчин. Що стосується Zoeva, я знайду відео, де я розпаковувала ці наборчики, там років 4, мабуть, тому, 6, не знаю, мабуть, років 6 уже тому. А я розпаковувала ці набори від Zoeva, вони мені дуже подобались, я їх так хотіла, бо на той момент для мене це був просто верх, топ усіх пензликів для макіяжу. Зараз я розумію, що ці пензлики мені зовсім не подобаються. Якщо пам'ятаєте, пензлики для обличчя я вже давно викинула, бо вони просто ось так витягалися, вони просто лізли. Залишились тільки пензлики для обличчя, у котрих чорний ворс. Ось чорний таклон, штучний ворс, він класний. А ось цей він просто Ну, він колючий, по-перше, не найприємніший із тих, що я пробувала. По-друге, він погано набирає тіні. Тобто є щіточки більш дешеві, які краще набирають тіні, ніж оці щіточки від Zoeva. І до того ж вони трохи задорогі, на мій погляд, є набагато краще. Не потрібні такі величезні набори щіточок. Пам'ятаєте, як там років 5 назад блогери робили макіяж і казали, я беру щіточку номер 1855, а тепер я беру пензлик номер 320, а тепер я беру ось такий пензлик. Ну, не треба для макіяжу, особливо для сучасного макіяжу, скільки пензликів, скільки раніше. Можна взяти 2-3, але вони будуть якісні і набагато якісніші, ніж Zoeva. Ось, тому я не рекомендую купувати набори від Zoeva, я рекомендую купувати окремо декілька щіточок, які вам подобаються. А щіточки в наборах, вони, ну, не варті тих грошей, які за них я особисто віддала. Ось таке було сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим і корисним, бо дійсно не завжди ціна відповідає якості. Не завжди, якщо ви купуєте якийсь люксовий продукт і віддаєте за нього великі гроші, це означає, що він буде круто працювати. Ось. Це все, що я хотіла сказати вам сьогодні. Якщо це відео вам сподобалось, то, звичайно, підтримайте лайком український контент і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!